Вона прийшла змінити старе на нове і сказала, хоче щось вишукане з нотками елегантності. І тут я зрозуміла, час показати їй колекцію, яка приїхала мені від TUFISHOP. Кожен відтінок неймовірний, глибокий, жіночний. У цій колекції кожна знайде свій червоний. Отже, знімаю традиційні чорні, виконую комбі і оглядаємо вихідний. Ці недосконалості заповнюю білдером від Touch. Формую кутики, піднімаю торець, а пилкою довожу майже до ідеалу. Далі колір Facial Lady, насичений, як келих червоного вина, розкішний, пігментований. В один шар він уже ідеальний. Перекриваю глянцевим топом, акуратно довожу торець до досконалості. І ось вона, сильна, впевнена, спокуслива. Не просить, а бере від життя все, що хоче. Притягує погляди, відкриває двері, залишає по собі шлейф впевненості. Тож, якщо шукаєш те, що виглядає дорого, заглянь у TUFISHOP.